Народжені в СССР або в яких умовах з'являлися на світ маленькі гвинтики великої комуністичної імперії.
Радостная минута. Первая встреча с ребенком.
Чому документальні та художні фільми, які масово тиражувала пропаганда СССР, показувала затишні пологові будинки та щасливих породіль, але на практиці усе виглядало геть по-іншому: біль, дискомфорт, приниження від персоналу, заборона на носіння спідньої білизни, лікарняний халат на зав'язочках, казьонний і, як неодмінна складова процесу, тупа бритва в руках акушерки, яка пригнічувала волю і принижувала ще більше. Як так сталося, що у комуністичній імперії багато наукових праць присвячували саме анестезії при пологах, але насправді жінок знеболювали дуже рідко? Усе, що чула породілля, то це слова «ніхто від болю не помер», «терпи» або «вміла ноги розставляти, вмій і народжувати». Чому система пологових будинків СССР була побудована так, що після народження дитини її одразу забирали від матері і приносили хіба що на годування? Повноцінно відчути немовля, обійняти, приголубити, заколисати жінки могли виключно після виписки. Це добре видно на документальній хроніці чи світлинах тих часів. Ось візок, у якому маленькі згортки ніби на конвеєрі везуть на роздачу матерям. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про те, в яких умовах з'являлися на світ майбутні піонери та комсомольці, як піклувалися за них та їхніх матерів держава, на яку підтримку вони могли розраховувати. Чи правда, що пологові будинки СССР були взірцем чистоти, доброзичливості та добробуту? І чому навіть у самій Росії сучасні дослідники часто визнають, що державна система пологових будинків та дитячих садків була ніби маленькою мініатюрною копією ГУЛАГу?
И многие говорили, я вспоминаю роды как пытки, как страшный сон.
Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 1974 рік. Центральне статистичне управління СССР публікує аналітичний звіт, у якому йдеться, що 9 серпня в країні Совєтів народився 250-мільйонний маленький громадянин. Цю радісну звістку одразу ж підхоплюють усі комуністичні ЗМІ. Поруч з неодмінними передовицями про збір урожаю вони публікують статті під промовистими заголовками «Ми совєтський народ, нас 250 мільйонів».
Где он родился, кто он, мальчик или девочка, установить невозможно, потому что каждую минуту численность населения у нас увеличивается примерно на 8 человек.
8 дітей щохвилини – це, звичайно, вражає, звісно, якщо ці цифри були правдивими, як і самі результати перепису. Адже ми добре знаємо, що ними комуністична партія маніпулювала не менш вправно, як і іншими даними. Взагалі про те, як на догоду партійній верхівці фальсифікували чисельність населення в СССР, можна зробити окремий випуск.
До прикладу, у 1937 році також було проведено всесоюзний перепис населення, але його засекретили і назвали шкідливим, таким, що був організований, цитую, з найгрубішими порушеннями елементарних основ статистичної науки. Безпосереднього керівника перепису розстріляли, а всі інші, які були дотичні до процесу, отримали по 10 років таборів. Чому? А все тому, що цифри, які отримали в результаті, не сподобалися Сталіну, бо виявилося, що кількість людей, які проживають в комуністичній імперії, на цілих 8 мільйонів менша, ніж про це перед тим заявляв кремлівський тиран. Річ у тім, що держава робітників і селян мала у всьому перевищувати капіталістичні країни, навіть у прирості населення. Людей мало бути багато, бо люди – це робота фабрик і заводів, це потенційне гарматне м'ясо. До речі, цікаво, як це корелюється з репресіями 30-х років, коли людей винищували мільйонами. Ну і ще одне запитання, яка якість життя була в тих людей, бо це вже нікому не було важливо. І це все, що треба знати і про правдивість будь-якої інформації, яку оприлюднювали в СССР, і про добробут, про який нам так люблять постійно торочити. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні ми поговоримо про те, в яких умовах та як з'являлися на світ маленькі громадяни, бо цей процес теж був схожий на конвеєр. Про це за хвильку, а зараз я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на FPV-дрони, якими вправно знищують орків, і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити та вся інформація в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Отже, невеличка довідка. Якщо вірити історичним джерелам, то перший пологовий будинок з'явився ще в часи царя Ніколая II наприкінці 19 століття. Мотивація при його спорудженні була така, даби женщины легкого поведения не рожали на улицах. Тобто він був розрахований виключно на низи суспільства, оскільки в ті часи народжувати в пологовому було певною ознакою злиденності. Жінки із хороших, заможних сімей воліли робити це вдома і під наглядом повитухи. Але далі, з приходом до влади більшовиків, усе змінилося. Вони запровадили свої нові правила, які фактично з невеликими змінами існували у всі часи комуністичної імперії, аж до самісінького її розпаду. Очевидно, що вони точно були кращими, ніж в часи царату, ми це не заперечуємо, але мали свої особливості, які зараз дивують і навіть лякають. Від розповідей про те, як народжували наші батьки, а це було не так вже й давно, часто волосся стає дибки.
Якщо з якихось міркувань вони не хочуть ділитися своїми спогадами, то можна почитати будь-який тематичний форум, де історії про злих акушерок, мертвонароджених, нестерпний біль і зневагу сотні, якщо не тисячі. Свого часу ми зробили випуск про безкоштовну совєтську медицину, і багато жінок, які народжували в СССР, залишили під ним свої спогади. Ми обов'язково пізніше зачитаємо деякі з них. А якщо вам цікаво, то ви можете відшукати це відео і при бажанні переглянути його, а заодно і почитати коментарі. І ще одне, не будемо розповідати про надто старі часи, а зупинимося на 70-х, 80-х, тому періоду, який знову ж таки ще пам'ятають наші глядачі і зможуть підтвердити або спростувати інформацію. Отже, потрапивши в пологовий будинок, жінка насамперед не могла розраховувати на жодну приватність. Переважно разом із нею у дородовій та післяродовій палаті знаходилося ще кілька інших породіль. Наприклад, пологові будинки, які спорудили у 70-х, були розраховані на 2-4 осіб із розрахунку 7 квадратних метрів на одну. У лікарнях старішого типу, які були перебудовані під сучасні, взагалі могли розмістити до 10 жінок. Індивідуальні пологові зали, де могла знаходитися лише одна породілля, почали з'являтися у великих містах тільки з 1975 року. Скільки нас лежало в палаті, та ви жартуєте, я й народжувала на трьох. Одна справа, друга навпроти. Пам'ятаю, що думала про те, щоб нам дітей не переплутали, а вже в післяпологовій нас було 10 і душ загальний у коридорі, один на все відділення. Нічого, з деякими дівчатками вже 40 років дружимо, згадувала про свій досвід народження дитини Галина. Звичайно, що у совєтській дійсності мова не могла йти і про присутність на пологах чоловіка чи будь-кого з найближчої родини. Які там партнерські пологи? Як тільки двері за породіллею закривалися, вона залишалася сама і стикалася з доволі непривітною реальністю. Уся підтримка, яку могли надати своїм дружинам чоловіки, полягала хіба що у жадібному загляданні у вікна. Щоб побачити малюка, навіть не малюка, а тугий згорток, вони намагалися дочекатися, коли його принесуть в палату на годування, бо увесь інший час дитина знаходилася окремо від матері. Про цю, як мінімум, дивну практику ми також розповімо пізніше. Крім того, опинившись у лікарні, жінка стикалася з доволі дивними гігієнічними вимогами. Перш за все, була змушена повністю переодягнутися, оскільки власний одяг був під суворою забороною, не дозволяли навіть спідню білизну. Натомість породіллям видавали старі халати на зав'язках, зачовгані капці і ганчірки та марлю, які використовували як тампони.
Перед тим, як ви розумієте, ними користувався уже хтось інший, оскільки вони не були одноразовими. Про це є багато згадок, але ми зачитаємо спогади, які залишили матері саме на нашому каналі. Чому? Бо їх точно написали не боти, а реальні люди. Це жінки, які народжували не десь там далеко, а тут, в Україні. От тільки Україна перебувала під комуністичною окупацією. Пам'ятаю, як жінкам видавали нічні сорочки, що падали з тіла розірвані, а під ними зовсім нічого, оголені. Свою білизну будь-яку носити забороняли, видавали на добу одну пелюшку жінці, яку вже через годину треба було міняти, а з дому свої приносити теж забороняли. Це були 80-ті роки. Одного разу я у відчаї зайшла до кімнати, де лежали чисті дезінфіковані пелюшки, і взяла одну. Там нікого не було, але двері були відчинені. Тут мене за страшним злочином застала медсестра, забрала її та кричала на увесь пологовий, що я злодійка, а у мене уже по ногах текла кров. Або ось ще. Це правда, на жаль, коли після пологів видали пелюшку, яка була колись, можливо, білою, то я була в ступорі, не уявляючи, як цю прокладку прилаштувати в потрібному місці, адже спідню білизну заборонили категорично. Взагалі, знущальні гігієнічні процедури, через які персонал змушував проходити жінок, це, мабуть, найбільше, що вони досі згадують з огидою. Але в цьому, знову ж таки, не було нічого дивного. Лікарі та акушерки діяли відповідно до вимог, які були спущені кимось зверху. Тобто, усе це глобально схвалювала система. Щоб нас не звинувачували у багатослівності, то ми зачитаємо приписи, які давало науково-популярне совєтське видання «Гігієна жінки». Ви можете побачити його на екрані. Після прибуття в пологовий будинок жінку готують до пологів, пишуть автори. Її миють, зголюють на лобку волосся, ставлять клізму, одягають у чисту білизну. У своїй білизні перебування у пологовому будинку забороняється. Клізма, гоління, заборона на спідню білизну, персонал, вказівки якого ти маєш виконувати мовчки і без жодних заперечень. Тобто жінка, яка потрапляла в такі пологові будинки, не могла розраховувати на якесь тепло та турботу. До неї ставилися повністю механічно, відсторонено, ніби до машини, яка просто продукує малюків. Прийняти, обробити, дочекатися переймів і випустити. Я народжувала в 1992-му, звичайно, це вже після розпаду Совєтського Союзу. Що розповідати, все як у всіх, ставлення як до німої худоби, поголили, одягли в робу, зробили стимуляцію. Досі пам'ятаю це відчуття, ніби зґвалтували, пише Тетяна.
Хоча з міркувань гігієни жінкам забороняли носити власний одяг та не дозволяли перебувати у палатах стороннім, санітарна ситуація у пологових будинках все одно була далекою від ідеалу. Якщо відверто, то нікудишньою. У результаті малюків часто виписували додому з небезпечними інфекціями. До антисанітарії додавало надзвичайне хамство та байдужість персоналу. Жінки, які народжували в совєтських пологових будинках, переважно згадують, що коли потрапляли туди, то уже відчували себе у чомусь винними. Їх ніби звинувачували в тому, що вони дозволили собі переспати з чоловіком і завагітніти. І тут знову ж таки нічого дивного, бо пологові будинки були маленьким дзеркалом тогочасного суспільства, коли вагітність ніколи не була приводом поваги до жінки, швидше навпаки. Знову ж таки, це мало пояснення, адже в СССР на тему сексу, контрацепції і, відповідно, народження дитини, яка була логічним наслідком любові і сексу, система накладала табу. Про це було не прийнято говорити, хоча контрацептиви та й самий секс, звісно, що був, просто про нього не говорили. І справді, хто жив у ті часи, то, мабуть, пам'ятає, що жінкам, які перебували у положенні, як мінімум не було заведено афішувати свій стан, демонструвати і тішитися ним, як це є у наші дні. Навпаки, найчастіше вони намагалися приховати вагітність настільки, наскільки їм дозволяло це їхнє становище. І ось в ті моменти, коли жінка була найбільш незахищена, коли вона перебувала за стінами пологового будинку сама, на неї йшов потік хамства та зневаги, її ніби намагалися зламати, ігнорували, не поспішали надати допомогу чи якось підтримати в інший спосіб. Можливо, це варто пояснити тим, що у багатьох великих будинках на одного лікаря в добу припадало по 10-12 пологів. Це справді був ніби конвеєр, потік, а рук не вистачало. Перед пологами мою дружину поклали на металеву каталку з клейонкою на кілька годин і не дали взяти ні ковдри, ні чогось підстелити. Вона жахливо мерзла, але персонал тим не переймався. Наша знайома народила живу недоношену дитину. Її щойно народжену живу медпрацівниця занесла в туалет і просто поклала за унітазом, щоб вона померла, бо ніхто не хотів з нею возитися. Матері нічого не сказали, поки дитина не померла. У мене безліч згадок про огидний совок, не вистачить часу усе розповідати, пише один з глядачів нашого каналу. Або ось ще. Моя мама у 82-му народжувала мого брата, їй було 19, і само собою, як і що вона поняття не мала. Її просто посадили у коридорі, сказали чекати. В неї прям там почалися пологи. Підійшла акушерка, підняла її і повела у кімнату народжувати. Тобто моя мама на своїх двох ішла в той момент, коли вже виходила голівка дитини. Результат і висновок лікаря – травматичні пологи. Мій брат змушений усе життя боротися з невиліковною і досить неприємною неврологічною хворобою, що дає ускладнення на психіку.
Мама каже, дякувати Богу, що мене народжували не у совку. Якщо ми говоримо про пологи в СССР, то тут варто додати одну важливу річ. У ті часи фактично не проводили знеболювання, хоча відповідних фармакологічних засобів і методів в тодішній медицині було відомо багато. Але на практиці їх застосовували вкрай рідко, якісні ліки були в дефіциті. Бували випадки, що навіть зашивали наживо. До прикладу, якщо епідуральна анестезія у західних країнах широко застосовувалася ще у 70-х роках, то тут вона з'явилася лише наприкінці ХХ століття. Часто знеболювання робили не анестезіологи, які мали відповідний досвід, а самі акушери-гінекологи. Анестезіологів, реаніматологів чи тим паче неонатологів, тобто фахівців, які спеціалізуються на догляді за новонародженими в совєтських пологових будинках, не було. Можливо, у великих містах і зразкових лікарнях вони працювали, але десь у провінції точно ні. Загалом у ті роки домінувала така певна філософія, що жінка повинна народжувати в болях і муках, щоб, мовляв, сповна відчути материнство. Ну і не обходилося без звинувачень, про які я говорив раніше. Але ось диво, після всього пережитого дитина таки з'явилася на світ. В СССР не було прийнято, як це є зараз, класти її на груди матері, щоб вона могла приголубити чи заспокоїти малюка. На руку дитинчаті одразу вішали типову совєтську бирку. Ось таку, вона, мабуть, є вдома у кожного, хто народився в СССР. Далі замотували у ковдру і відносили в окрему палату, звідки приносили хіба що на годування, і лише в певні години. Там, немовля, могло розриватися, верещати, але на це ніхто не зважав, бо разом з ним плакали і верещали й інші діти. Якщо у матері не було ускладнень, то свою дитину вона повноцінно не бачила 9 діб, допоки її не виписували додому. Ще один цікавий факт. Породіль, які лежали у пологовому, зціджували, їхнє молоко зливали в банки і тримали в холодильнику. І от ним пізніше підгодовували з пляшечки дітей. Ось як це згадують матері. А пам'ятаєте, як було з годуванням? На перше годування дитину приносили мамі тільки на другу добу. Яке там прикладання до грудей? До того часу малечу годували з пляшечки з зцідженим молоком, невідомо від якої мами. Породіллі зціджували надлишки молока в кухоль і відносили його на пост медсестрі, яка усе це зливала в одну міськість, пастеризувала, остуджувала і ставила в холодильник. Перед годуванням молоко підігрівали, розливали по пляшечках і годували малюків. Зрештою, книга «Гігієна жінки», на яку ми вже посилалися раніше, про це пише так. Після закінчення туалету новонародженого обов'язково показують матері. Через 2 години після пологів малюка переносять до дитячої кімнати, де він і знаходиться до самої виписки з пологового будинку.
Друзі, але якщо ми вже говоримо про перші дні чи роки дітей, народжених в СССР, як і в яких умовах вони з'явилися на світ, то, мабуть, заради справедливості варто було б нагадати, як держава підтримала матерів і після виписки з пологового. Отже, у 50-х роках декретна відпустка складала 112 календарних днів, 56 до пологів і 56 після. А що робила мама після того, як дитині виповнювалося 56 днів? Багато жінок були змушені ходити до роботи, бо підтримки від держави не було. Часто дідусі, бабусі знаходилися далеко, і ось тоді на допомогу приходили легендарні совєтські ясла, тема для окремої розповіді. Уявіть собі, дитину віддавали на виховання держави вже у двомісячному віці. Як вам таке? З січня 1969-го жінкам, які мали немовлят, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, надавали можливість побути вдома, поки дитині не виповнювався один рік. Щоправда, заробітну плату не зберігали. Лише на початку 80-х Рада міністрів СССР ввела для працюючих матерів, в тому числі і колгоспниць, які мали відповідний трудовий стаж, частково оплачувану відпустку по догляду за дитиною до одного року. Тобто один рік після народження немовляти матері могли сподіватися на хоч якусь фінансову допомогу від держави. Пізніше ми скажемо, які це були суми. Крім цієї однорічної відпустки, жінки могли взяти ще додаткову відпустку без збереження заробітної плати до виповнення дитині 1,5 року. Отже, на яку фінансову підтримку могли сподіватися матері у 80-х? У районах Далекого Сходу, Сибіру та північних регіонах впродовж року вони щомісяця отримали по 50 рублів. У всій іншій місцевості матері отримали по 35 рублів на місяць. Одноразова допомога на першу дитину складала 50 рублів, на другу – 100. Чи великі це гроші? Вирішувати кожному. Не було нормальних житлових умов, коли доводилося тулитися з дітьми у тісних комуналках чи гуртожитках, як розкіш хрущовка. Совєтське дитинство – це відсутність нормального дитячого харчування та памперсів і постійне прання пелюшок. Пральну машинку, хто пам'ятає, у ті часи мало хто міг дозволити собі. Відтак кожен вечір для матерів закінчувався над тазиком з теплою мильною водою, у якій ретельно прали та виполіскували усі пелюшки, розпашонки. І, звичайно, як можна забути про кип'ятіння, коли у великих відрах виварювали простирадла, ковдри та іншу великогабаритну білизну, яку треба було періодично перемішувати довгими дерев'яними щипцями. Замість того, щоб покращити побут, держава давала матерям допомогу різноманітними практичними порадами. Ось що писали автори в одній із книг.
Білизну замочують у холодній воді, а потім впродовж 3-4 годин кип'ятять у казані або в баку, поклавши на кожне відро води 400 грам мила, 50 грам соди та 2-3 столові ложки керосину. Після виварювання у рідині її кілька разів прополіскують у холодній воді і просушують. Сушити білизну найкраще на свіжому повітрі. Висушену і прокатану білизну гладять гарячою праскою з того й з іншого боку, що є для неї гарною дезінфекцією. А зараз найголовніше, чи вплинуло усе, про що ми говорили у блозі, на формування майбутньої людини? Так, вплинуло, ще й як. На думку психологів, народжені в СССР – це глибоко травмовані, тривожні люди, які увібрали в себе як психологічні переживання матерів, страх, невпевненість, брак захищеності, так і систему цінностей та особливості виховання в комуністичному суспільстві. На думку соціолога Лева Гудкова, правильна совєтська людина не уявляє ні себе, ні щось інше поза межами держави. Відтак вона орієнтується на контроль та винагороду з боку держави, але одночасно з цим очікує, що її обдурять, десь не додадуть, збрешуть. У результаті народжені в СССР можуть часто ухилятися від своїх обов'язків, халтурити, не зовсім якісно виконувати роботу. Такі люди підозріло ставляться до усього нового і чогось іншого. Вони недовірливі, пасивні, песимістичні і тривожні. Типова совєтська людина індивідуально безвідповідальна, схильна переносити провину за своє становище на інших – уряд, депутатів, чиновників, начальство, західні країни тощо, але не тільки на самого себе. Український психолог Олена Воробйова зазначає, що найчастіше до неї звертаються саме люди, народжені у 70-х-80-х роках минулого століття. І коли вона починає працювати з ними, то бачить досить багато травматичного матеріалу якраз родом з дитинства. Причому усі травми мають щось спільне. А це виховання соромом, коли зовсім малу дитину у школі чи садку ставили перед усіма на коліна і в куток, звідки на все життя йшло відчуття приниження і беззахисності. Виховання насильством, коли у хід пускали ремінь чи руку, відсутність емоційного зв'язку з дітьми і багато-багато іншого. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про народжених в СССР і як це вплинуло на постсовєтське покоління, тобто на нас з вами. Якщо вам сподобалася наша розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. Ми все ще у пошуку нової платформи для донатів, оскільки змушені відмовитися від BuyMeACoffee. Якщо маєте що порадити, то напишіть про це також у коментарях. І дякую тим людям, які роблять пожертви на постійній основі, бо це дає нам змогу розвиватися. Також будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.